Сьогодні в умовах часткової мобілізації в країні у військкоматах ведеться робота з особовим складом, до якого входять чоловіки, рядові офіцери віком до сорока п'яти років. Однак старші резервісти від сорока п'яти до шістдесяти років, котрі мають навички ведення бойових і тактичних дій, переконані, що їх допомога теж згодиться. Вони могли б працювати у якості командирів та інструкторів. Житель Нововолинська, майор міліції у відставці Сергій Кирпа закликає створювати в області резервний військовий підрозділ. Колишній правоохоронець зібрав навколо себе однодумців, котрі, зважаючи на надзвичайно небезпечну ситуацію в державі, готові послужити захисту своєї вітчизни, пише «Волинь Нова».
Так як вік добровольців, які записалися в воєнкоматі, старше сорока п'яти, то ми вирішили, щоб ці люди не залишились без уваги від сорока п'яти років і вище, об'єднатися для допомоги армії, флоту нашій, всіма можливими нам доступними засобами і в той же час провести свою перекваліфікацію, військову таку підготовку на випадок, щоб ми могли бути резервом для діючої армії, можливо, навіть в деяких моментах для охорони громадського порядку. Це спонукало до створення цієї ініціативної групи і намагаємось створювати оцей Нововолинський резервний батальйон, як ми його назвали. Справа в тому, що в нас військового досвіду, крім армійської служби, немає, а так як ми служили в лавах міліції, то маємо відношення все-таки, ну, до стрілкової зброї мали відношення, але ми не є, скажімо, солдати-піхотинці. У нас немає військової спеціальності. І є таких багато людей, які просто вже втратили навики цієї військової підготовки, і вона потрібна. Необхідна допомога ну, Володимир-Волинській механізованій бригаді. Там потрібні автослюсарі. Вже з тих дванадцяти чоловік, вже два чоловіка поїхали і працюють по ремонту автотехніки.
Нововолинські активісти звертаються до колишніх військовиків області підтримати їхню ініціативу і створити подібні формування у себе на місцях.
Звернення до громадян про створення Нововолинського резервного батальйону. Наша батьківщина Україна в небезпеці. Ми з вами в небезпеці, діти, внуки наші в небезпеці. Ворог на наших кордонах готовий до наступу. Російські війська зупиняться там, де ми їх зупинимо. Для цього потрібно згуртуватися всьому українському народу, від малого і до старого. Великий пласт нашого населення віком від сорока п'яти років і більше не задіяний для боротьби з агресорами. Настав час об'єднатися в Нововолинський резервний батальйон або в Українську резервну армію, яка сильна своїм життєвим і, головне, військовим досвідом.
Цей батальйон надасть допомогу діючій армії флоту, спеціалістами по ремонту техніки, необхідними військовими кадрами, буде резервом в бойових діях на полі бою. Українська резервна армія створюється добровільно, незалежно від партії, завдяки високій свідомості громадян. Формуються відділення, взводи, роти, що відповідають будові нашої діючої армії. Тому підрозділи резервної армії органічно ввійдуть в ряди захисників вітчизни. Дорогі земляки, не будьте байдужі до своєї долі, до України. Ніхто, крім нас, не захистить наш народ. Ще є час. Записуйтесь в ряди Української резервної армії, готуйтеся до захисту своєї батьківщини. Ми ще багато чого можемо. Ще є порох в порохівницях. Доведемо, що ми козацького роду.
У шахтарському місті таких добровольців зголосилося вже одинадцять. Володимир-Волинську військову механізовану бригаду можна було використати як навчальний центр. Члени резервного військового підрозділу, як вони себе називають, вже отримали підтримку міської влади.
Я недавно долучився. Знаю, значить, товариші мої розказували, значить, воєнкомату, це як почалося, пішли в воєнкомат, ну тут, як сказав Сергій Іванович, що там не, ну, деяких записали молодших, деяких е, сказали почекати. Значить, дізнався я, значить, від товаришів, що е, створюється така спілка допомоги е, нашій українській армії. Значить, допомога, е, оскільки ми старші люди, значить, допомога люба може бути, чи там е, по якійсь рекомендації, чи по допомозі, як от він каже Сергій Іванович, Володимирі, там допомогти якусь техніку, навіть, можливо, є люди, які не мають навиків по якійсь техніці, але можна допомогти, щось покрасити їм, допомогти там, чи в таких питаннях. Значить, бо кожен чоловік е, не може бути байдужим до цього, коли в нас такі, настав такий час, який ми ніколи не, не думали, не наша держава, не думала, що наша Росія так агресивно буде нас налагоджена до нас. Значить, прийдеться, прийдеться нам, значить, теж підніматися і допомагати. Е, ну, люди нашого віку, я ще хочу сказати, вони, ну, майже всі служили в рядах армії, ну, радянської ще. І там, ну, може, невелика кількість є, що не служили, що яким треба. А так, в основному, якщо прийдеться десь якісь навіть бойові дії, то, от як казав Сергій Іванович, це просто тільки е, стоїть згадати те, що ми проходили в армії. Тільки його треба пригадати, бо це вже пройшло, е, вже багато років пройшло. По тій же медицинській підготовці, по тій бойовій підготовці. Ну, так, стрілковій.
Стрілкові.
Ну, думаю, згадаємо це все ми і будемо, так, будемо готові якось допомагати.
Будемо готові, так.